Слава Україні! Триває 1135-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 216 бойових зіткнень. Минулої доби на Харківському напрямку відбулось 2 боєзіткнення в районі населених пунктів Вовчанськ та у бік Кам'янки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 4 атаки російських окупантів у районах населених пунктів Загризове та Нова Кругляківка. На Лиманському напрямку ворог атакував 21 раз неподалік Надії, Торського, Новоєгорівки, Колодязів, Ямполівки, Новолюбівки та Діброви. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 5 атак російських загарбників у районах Білогорівки та Верхньокам'янського. Минулої доби на Краматорському напрямку відбулось 6 атак противника у районах Часового Яру та в бік Новомаркового, Ступочок і Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив 28 атак у районах Торецька, Озарянівки, Диліївки, Кримського та Леонідівки. На Покровському напрямку українські воїни зупинили 80 атак агресора у районах населених пунктів Пантелеймонівка, Суха Балка, Шевченко, Водяне Друге, Єлизаветівка, Промінь, Зелене, Новий Труд, Котлине, Удачне, Котлярівка, Успенівка та Андріївка. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 13 ворожих атак у районах населених пунктів Костянтинопіль, Розлив, Дніпроенергія, Веселе та Бурлацьке. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України успішно відбили 5 ворожих атак поблизу Привільного та Новосілки. На Оріхівському напрямку в районах населених пунктів Степове, Малі Щербаки, Кам'янське та Новоданилівка російські загарбники здійснили 12 безрезультатних атак на позиції українських військ. Минулої доби на Придніпровському напрямку російські окупанти атакували 5 разів. Успіху не мали. На Курському напрямку минулої доби українські воїни відбили 28 атак противника. Ворог завдав 343 артилерійських обстріли, 5 із них із реактивних систем залпового вогню. Здійснив 20 авіаційних ударів, скинувши 31 керовану авіаційну бомбу по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 2 ракетних удари із застосуванням 2 ракет, а також 85 авіаційних ударів, скинувши 123 керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили близько 6400 обстрілів, 107 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України 2377 дронів «Камікадзе». Учора авіація і ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, пункт управління безпілотниками та артилерійську систему противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1390 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 6 танків, 22 бойових броньованих машини, 49 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, 92 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 88 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!